Доброго дня! Тема уроку – круглі тіла. До круглих тіл, ребята, відносяться тіла циліндр, конус, зрізаний конус, куля. Сьогодні на уроці ми навчимося розв'язувати задачі на обчислення поверхні і об'єму циліндра, конуса, кулі і взагалі деяких тіл обертання. Нагадаємо формули. Отже, нагадуємо, що бічна поверхня циліндра дорівнює два пі ер аш, де R радіус циліндра, H висота. Об'єм циліндра дорівнює пі ер квадрат H. Повна поверхня циліндра буде до бічної поверхні, ще треба додати дві площі круга, тобто два пі ер аш додати два пі ер квадрат. Бічна поверхня конуса дорівнює пі ер ель, де L твірна конуса. Об'єм конуса дорівнює одна третя пі ер квадрат H. Бічна поверхня зрізаного конуса буде дорівнювати пі ель помножити на суму радіусів. Об'єм зрізаного конуса дорівнює одна третя пі на H на висоту і е, буде радіус е, більшого конуса в квадраті плюс е, R маленьке на R велике і плюс радіус меншої основи конуса, більшої основи, меншої основи і їх добуток. Отака формула об'єму конуса. Поверхня кулі дорівнює чотири пі ер квадрат і об'єм кулі чотири третіх пі ер куб. Тож приступаємо до розв'язання задач. Розв'язуємо задачу. Діагональ осьового перерізу циліндра утворює з площиною основи кут альфа. Знайти об'єм циліндра, якщо його радіус дорівнює R маленьке.